Уроці. Темою уроку з читання є давньоіндійські міфи. Тобто ми з вами продовжимо вивчати розділ про міфи. На уроці позакласного читання я записувала вам відеоурок, і ми розглядали з вами, що міфи існують різних народів відповідно до історичного їх утворення. Є давньослов'янські міфи, є давньоіндійські міфи, є ще давньогрецькі міфи. Так? Да? Тобто залежить від утворення ось цих найперших історичних країн. І оскільки не було інтернету, не було телефонного зв'язку, і люди не могли спілкуватися між собою і розповідати якусь інформацію один одному, кожен народ, він придумував і пояснював звичайні явища, він пояснював по-своєму. Тому, в принципі, боги схожі між собою, наприклад, боги любові, боги сонця, боги родючої землі є майже у кожного народу, але називаються вони по-різному. Сьогодні ми з вами знайомимося саме з міфами давньої Індії. Налаштувалися з вами на роботу і починаємо працювати. Давайте з вами згадаємо поняття міфу. Що таке міф? Будь ласка, Аріна.
Міф – це те, що кожен народ видумав, щоб розповісти все.
Ну, це оповідь про що? Про світ, про всесвіт і про різні явища, які утворилися. Це загалом, це не можна сказати, використовувати поняття «придумав», оскільки у міфах не описуються якісь надзвичайно фантастичні речі. Міфи описують реальні речі, просто дещо не з наукової точки зору, але з міфів повчальне також можна взяти. Тому це не фантастика, це не казка, це оповідь з елементами розповіді. Ось дивимось. Оповідь, що пояснює походження певних елементів світобудови, тобто як створювався світ. Чому приходить ніч, чому світить сонце, чому йде дощ, куди, наприклад, як хмари з'являються, чому вони світлішають, темнішають, звідки взялось вогнище на землі. Тобто ось ці всі звичайні, на перший погляд, поняття люди раніше пояснювали. Подивіться, будь ласка, перед вами, і Діма Кікієв дивиться не у вікно, а дивиться сюди на екран. Дивимося з вами слова, які будуть зустрічатися сьогодні у міфах.
О, Варя Вороніна, давай, будь ласка, включи мікрофончик і прочитаємо разом з тобою зараз слова, які ти бачиш перед собою. І так, Варя, перше слово.
Безмежному.
Безмежному. Друге.
Озирнулася.
Озирнулась. Третє.
Розкололося.
Розкололося, так. Далі.
Потомство.
Потомство.
Безутішні.
Безутішні. І останнє.
Забуття.
Забуття. Скажіть мені, будь ласка, чи є серед цих слів, значення якого ви не розумієте? Тут, тобто, Аріна.
Забуття.
Ну, забуття, тобто це вже забулося, пішло у забуття. Наприклад, зараз якийсь пристрій не використовується, наприклад, ткацькі верстати зараз не стоять у кожного в будинку, так, немає, сучасність. І тому він пішов у забуття, тобто ним зараз не користуються, не згадують про нього, забули, у забуття. Отже, зараз ми з вами і починаємо читати саме перший міф. Ось так. Перший міф, який називається «Творення», давньоіндійський міф. У кого підручника немає, слідкують на екрані, в кого підручник є, слідкують у своєму підручнику на сторіночці 26. Тобто кожен...
Ми зоряний віз не будемо читати?
Ні.
Зоряний віз.
Ні, зоряний віз ми читати не будемо. Я потім скажу, коли ми будемо його читати. І так, дивимося, будь ласка. Творення. Читаємо давньоіндійський міф творення. Поставили пальчики на увагу, я починаю читати, потім ви будете читати по черзі. Спочатку не було нічого, ні сонця, ні місяця, ні зірок. Лише води простягалися безмежно. Води зародили вогонь. Величезною силою тепла в них зародилося золоте яйце. Тоді ще не було року, бо не було кому відміряти час. Далі, будь ласка, Гаврилюк читає, мікрофончик включає. Руслан, мікрофон включи.
Я запутався, де читали.
Давай. 26 сторіночка. Ось. Давай.
Творення.
Та скільки?
Творення.
Руслан, будь ласка.
Та скільки.
Руслан, читаємо. Сторінка 26. Та скільки?
Скільки, скільки.
Єгор, читай.
Та скільки, скільки триває рік, плавало золоте яйце
Все, Руслан, твій час вийшов. Єгор читає. Угу.
в безмежному океані. Через рік із золотого яйця виник прародитель Брахман. Він зробив яйце, і воно розкололося навпіл.
Добре. Далі, будь ласка, Кікеєв.
Верхня половина його стала небом, нижня – землею, а між ними, щоб розділити їх, Брахма умістив повітряний простір. І він закріпив землею серед вод, землю серед вод і створив всесвіт.
Землю. І створив сторони горизонту.
А сторони горизонту і поклав початок часу.
І поклав Ковальчук далі.
Так.
Так було створено всесвіт. Але тоді всесвіт.
Всесвіт.
Але тоді творець
Творець.
озирнувся навколо і побачив, що немає нікого, крім нього, і йому стало страшно. З того часу, як проходить
З того часу страх проходить, приходить.
До кожного, хто залишається сам та Брахма подумав, але ж тут немає нікого, крім мене. Кого ж мені боятися? І страх.
Добре, Мартишев.
І страх його минув, бо страх може бути лише перед кимось і іншим, але й радості він не знав, і через кожен, хто перебуває сам, не знає радості, і Брахма вирішив створити потомство.
Добре, далі Кармазіна.
Від його синів походять боги і демони, люди, птахи і змії, велетні і чудовиська, корови та інші тварини, що заселили небо землею.
Небо, землю.
Підземний та підводний світи. Тобто мається на увазі, дивіться, яким чином пояснюють індійці створення світу, що з'явилась форма як золоте яйце, так, як форма. Ось там була вода, навколо була вода, з'явилось ось це золоте яйце. Потім з'явився Бог Брахма, і це яйце розділив. Вгорі стало небо, внизу земля, між цим повітря. Тобто утворилась ось наша, як наче наша планета. Вгорі в нас небо, ми ходимо по землі, між цими двома частинами повітряний шар. І він так закріпив і створив. Але на цій землі він був повністю сам. І йому стало
Страшно.
страшно. Теж, знову ж, пояснюється, чому людина інколи боїться бути на самоті, та, коли її залишають саму на довгий-довгий час. Спочатку, здається, класно відпочити, ніхто не каже, що робити, так, за тобою не слідкує, не заважає. Але чим більше ми знаходимося самі, тим більше з'являється ось цього страху, боязнь одиночества. Так, інколи з'являється, особливо дорослі кажуть таке поняття. І Брахма почав створювати ще й і живе собі для компанії на цій планеті. Він почав створювати потомство людей, поганих, хороших, птахів, зміїв, корів, комашок. Тобто усе-все живе почав створювати цей Брахма. Що?
А хто такий Брахма?
Брахма, ну дивись, у нашому понятті, у християн є Бог Ісус Христос, так? І коли ми з вами розглядали про створення землі, ми говорили, що існує три версії. Перша наукова, що ми пішли від мавп протягом поняття еволюції, так? Вирівнювались, набиралися розуму. Друга версія – це те, що люди пішли від, і щоб створив Бог Адама, Єву, і таким чином чоловік, жінка, і почалося створення світу.
Я вірю в це.
І третє пояснення – це ще що? Від вспишок, так, космічних, якихось космічних вспишок, тобто є версія. От у християн, у слав'ян, у давньослов'янській міфології є Бог Ісус Христос, який створив людей і живе все. Церкви, віруючі, до нього звертаються і вважають, що він покровитель. У давньоіндійських є так само головний бог, його називають Брахмою. І у їхньому віруванні саме цей Брахма створив всесвіт, людей і все живе, що зараз нас оточує. Ось таким чином вони пояснювали все створення живого на землі. Не процесом еволюції, процесами різними, наукова точка зору, а божественним поняттям. Таким чином, і саме йшло поняття саме у давньоіндійців. Давайте одразу прочитаємо ще з вами ось ще один міф, який ми сьогодні з вами розбираємо, про створення ночі. Як індійці пояснювали зміну дня і ночі.
Можна я? Буду читати.
Давай, Дім, починай. Тільки виразно і чітко.
Перших людей звали Яма і Ямі. Коли Яма помер, його сестра Ямі
Помер. Який помер? Помер.
помер, його сестра Ямі проливала безутішні сльози і не мала меж її горе. На всі мовляння вона відповідала: "Та ж він помер лише сьогодні, тоді ще не
Стоп. Помер лише сьогодні. Так, Писарєва.
Тоді ще не було ні дня, ні ночі,
Ні ночі.
ні ночі. Тому боги сказали: так воно його ніколи не забуде. Треба створити ніч. І вони створили ніч. І ніч проминула, і настав ранок, а Ямі втішилась і забула про своє лихо. Тому кажуть, чергування ночі й дня приносить
Забуття.
забуття горя.
Забуття горя. Тобто, ось подивіться, знову ж таки, якщо говорити про давньослов'янський, Адам і Єва, давньоіндійський аналогічно, але Яма і Ямі. Схоже, тобто історії, бачите, пояснення схоже, відрізняються їхні імена. І подивіться, знову ж таки, ми вже з вами на уроках ЯДС вивчили наукове пояснення зміни дня і ночі. Те, що Земля обертається навколо Сонця, і якою стороною повертається.
А раньше думали, що сонце обертається вокруг земли.
Що?
Раніше.
Ми зараз говоримо про звичайне, про те, що ми знаємо, що Земля обертається навколо Сонця.
Вона про наукове.
А давньоіндійці пояснили це таким чином, що треба забути людині горе. Тому що, згадайте, є така приказка, вона і зараз існує. Час усе лікує. Время лечить, час усе лікує. І справді кажуть, що якщо проходить більше часу, то рани трішки загоюються, людина відволікається від своїх проблем, горя і проходить час. Таким чином пояснили і на той момент, навіщо потрібна ніч, щоб людина відволіклась і забула про своє горе. Таким і пояснили зміну дня і ночі ось у такій міфічній формі. Але зверніть увагу, знову ж таки, пояснення і підведення до того, що міфи – це не зовсім казкове. Поняття те, що час лікує, що треба трішки часу, щоб забути про якусь біду, яка трапилась, вона ось прийшла до нас саме з давньої індійської міфології. І зараз дуже багато людей все ж використовують цю приказку у своєму житті. Время лечить. Зараз здається, що все погано, потім пройде час і буде все добре, тому що час все вилікує. Давайте з вами спробуємо визначити у міфі творення зачин, основну частину і кінцівку. Отже, дивимося, будь ласка, зрозуміло, що зачин починається з першого слова спочатку, де він закінчується?
Бо не було кому відміряти час.
Бо ні, тоді ще не було року, бо не було кому відміряти час. Абсолютно правильно, це зачин. Єгор також шукає зачин. Прибрав свої іграшки швидко. Відео залишив. Швидко ввімкнув відео назад. Ти подивись, який розумний. Отже, дивимось. Спочатку, звичайно, що зачин починається з першого слова у тексті. Завжди. Зачин – це як уведення в історію, пояснення, що буде розповідатись далі. Ось, відміряти час. Відповідно, зі слів та скільки розпочинається що?
Основна частина.
Основна частина.
Основна частина.
І в основній частині йде весь розвиток подій. Шукаємо розвиток подій про Брахму, який створював світ, кого мені боятися.
Дивимося, де закінчується основна частина.
Від його синів походять боги і демони.
Ось, і Брахма вирішив створити потомство. Ось закінчення основної частини, тобто закінчення всіх подій, його рішенням він вирішив. І далі вже як підсумок, що вийшло після його рішення. Боги, демони, люди, птахи, змії, велетні, чудовиська, корови та інші тварини заселили небо, землю, підземний та підводний світи. Це як результат, тобто це кінцівка, результат його дій, до чого призвели усі дії, які описувались в основній частині, підведені як у підсумку у кінцівці. Ось таким чином і поділений цей текст. Але зверніть, будь ласка, увагу, Єгор вімкнув швиденько відео. Але зверніть, будь ласка, увагу, ми звикли, що зачин – це окремий абзац, основна частина – це окремий абзац, кінцівка – це окремий. У цьому міфі складніше визначати через те, що усе записане в один абзац. І від цього, звичайно, складніше. Якби автор розділив це на абзаци, то було б визначати набагато легше. Але це думка автора, це його погляд, він записав таким чином, тому, звичайно, треба визначати ці частини лише за змістом. Лише за змістом. Так, повертаємося з вами сюди і закінчуємо працювати. Отже, прочитали ми ж сьогодні з вами, розібрали два давньоіндійських міфи про створення світу та про зміну дня і ночі. Отже, розібрали з вами. І так, скажіть мені, будь ласка, Аріна, хто створив світ? Брахма створив світ Брахма. Що розділив Мірон Брахма, щоб утворити світ?
Яйце.
Золоте яйце. Абсолютно правильно.
Золоте яйце.
Добре. Розглянули ми з вами зачин, основну частину і кінцівку також розглянули. Добре. Скажи мені, будь ласка, Єгор, як за міфом, звідки з'явилася ніч? За давньоіндійським міфом. Звідки вона там з'явилася?
Можна я?
Ні. Мене цікавить Єгор, який дуже уважно слідкував і читав.
Навіщо створили ніч?
Щоб забували всі проблеми.
Щоб забула дівчинка Ямі всі проблеми. Абсолютно правильно. Так, насправді це не, звичайно, це не всі давньоіндійські міфи, їх набагато більше, просто ми з вами опрацювали лише частинку. Зараз швиденько виконуємо з вами вправи. Дивіться, необхідно розшифрувати з вами прислів'я, яке заховалося. Починаємо звідси. Ось перша буква.
Это лишь одно слово.
Друг. Дивимось. Лабіринт. Дивимось. Друг. Далі як буде?
Пізнає.
Пізна.
Є.
Є. Рухаємось за схемками. Дивимось. Друг пізнається в
Дух пізнає. В Б Б Д Гей.
біді. Здрасте.
Герой
Герой
у битві.
У битві. Друг пізнається в біді, герой у битві. Це також давньоіндійський вислів. Ми знову ж таки його частиною ми з вами користуємось. Друг пізнається в біді. Ми цією частинкою з вами при цього прислів'я користуємось постійно. Герой у битві, звичайно, тому що друг може, Ян Ковальчук, що зробити завжди?
Завжди, ну, може помочь с любым.
Допомогти, звичайно, тому що якщо трапилась біда, треба звернутися до друга за допомогою. А герой у битві, він не злякається, а буде битися до останнього. І так, давайте з вами виберемо правильний рядочок. Подивіться, записані основні поняття із міфу творення. Треба вибрати той рядочок, який відповідає тексту.
Другий.
Води, вогонь, золоте яйце, Брахма. І так, Аріна Кармазіна, який твій варіант?
За змістом, що спочатку? Про що там спочатку йдеться мова?
Про те, що була вода.
Про воду та вогонь. Так. Тобто, звичайно, нам підходить саме другий. Абсолютно правильно. Вибрали. Тепер Єгор Попов дивиться, будь ласка, на екран і продовжує речення. Продовжує речення, які написані. І так, верхня половина яйця за міфом стала чим?
Небом.
Єгор, чим стала верхня половина яйця?
Звуки чи?
Чим стала верхня половина яйця?
Небом, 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 небом,
Небом, нижня
землею.
землею. Творцеві стало страшно, тому що
Він залишився один.
Він один.
він залишився один. Абсолютно правильно.
Він залишився один.
І так, давайте зрозуміємо, визначимо, чи правильні ці поняття. Перших людей звали Яма і Ямі?
Так.
Так. Чергування дня і ночі приносить забуття горя?
Так.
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 Для цього треба створити ніч.
Так.
Так. Давайте із цих трьох речень визначимо головну думку міфу. Тему і
Чергування ночі і дня приносить забуття гора.
Дня ночі і дня вона.
приносить забуття горя. Абсолютно правильно. Чергування ночі дня приносить забуття горя. І це є саме головною думкою цього міфу. І в поясненні давньоіндійського населення саме і для цього потрібна ніч. Не тому, що земля обертається і так трапляється, що сонце, промені сонця не потрапляють, а саме для того, щоб люди могли виспатись і забути про ті проблеми, про ті складнощі, які в них були протягом дня. Виспатись, відпочити і забути про свої якісь негаразди. Ось сьогодні таким чином ми з вами і розібрали ще два давньоіндійських міфи. За бажанням ви можете відкрити, я додам вам сьогодні в читання ще декілька посилань на міфи давньоіндійські. Також можете прослухати, продивитися ці мультфільми. Також дуже цікаво поглянути пояснення на звичайні, на перший погляд, речі, як місяць, зорі, день, ніч, побачити зовсім інші думки людей з цього приводу. Тому попрацюєте ще із цим. На сьогодні з Zoom-уроками у нас все.